Пане Петре, через брак допомоги від союзників, від американців, чимало нині панічних спекуляцій на цю тему. Мовляв, що нам зброї вистачить хіба що на 2 місяці, що в нас вже немає протиракет до протиповітряної оборони, і тому, мовляв, у разі, якщо росіяни дійсно на 23 февраля, на День Красної армії, планують масштабну ракетну атаку по території України, то нам, мовляв, вже не буде чим ту атаку відбивати. На вашу думку, наскільки такі панічні прогнози обґрунтовані і наскільки складно нам буде протриматися без американської допомоги, у разі, якщо все-таки трампісти на наступний рік ту допомогу нам заблокують?
Ну, я не поділяю цієї точки зору, що вони заблокують повністю. Тобто моя персональна позиція, що рано чи пізно цей процес буде розблокований. Ми маємо доволі непогані новини у частині, що стосується Сенату, а рахунок 67 на нашу користь. І я думаю, що все ж таки стратегічні загальні національні інтереси Сполучених Штатів Америки, а там дуже якісно побудований баланс влади, переможуть над цими емоціями, котрі зараз панують суто у політичній частині. І то, направду, емоції однієї людини, бо Дональд Трамп хоче дошкулити виключно Байдену. Це персональне протистояння. По великому рахунку консенсус є, але не касуємо таке явище, як внутрішня партійна кон'юнктура. Всі гравці змушені у цьому брати участь. Це момент перший. Момент другий. Бюджет оборонний, котрий вже проголосований США на цей рік, там є 300 мільйонів доларів для України. Це доволі багато. Якщо дивитися за воєнними пакетами дуже ретельно минулого року, то 150-200 мільйонів на місяць – це максимум, що було. Підкреслюю, максимум. Отже, як мінімум ще цих 300 мільйонів доларів можна ділити на два. Тепер наступний момент в частині, що стосується зенітно-ракетного прикриття. Приведу цифри тільки по двох установках. Перше, МІМ-23 «Хавк» випущено поза 40 тисяч ракет цього класу. Вони є на складах і не складає ніякої проблеми, дещо їх привести до сучаснішого стану і передати. І є надхороша новина – інтеграція такої ракети, як AIM-9 Sidewinder класу повітря-повітря, одна з найкращих, найдревніших, до речі, ще з кінця 50-х років вона розробляють. От їх всього з того часу випущено поза 200 тисяч. Ну, звичайно, ми розуміємо, що цих 200 тисяч немає, але те, що це тисячі і тисячі ракет, це однозначно так. Плюс фірма Raytheon, котра виробляє ракети до МІМ-104 «Патріот», надала ліцензію свого часу японцям на виробництво цих ракет. І японці вже погодили питання передавання цих ракет до США, а відповідно від США вони будуть надані нам. Ще одна хороша новина, і я це називаю дрібні дрібні іноземні пакети. Що це? Еквадор передає доволі непоганий пакет зброї, ще, звичайно, радянської американцям, американцям її передадуть нам. Розуміємо, зброї багато не буває, але я би не казав, що ми вже у тій точці, що все зрада, ми не зможемо вистояти і тому подібне.
А щодо 155-міліметрової артилерії, боєприпасів до цих САУ, до цих гармат нам переданих, щодо боєприпасів до «Хаймарсів»?
Ну, Хаймарс – це окрема тема, боєприпаси є, і я думаю, що все буде більш-менш в адекваті. Ну, а стосовно артилерії, то це велика проблема глобального порядку. Чому так? Тому що після Другої світової війни, в першу чергу, Сполучені Штати Америки пішли в ракету. Для них ракета стала головною ударною силою. Навіть під час затяжної війни у В'єтнамі вони в основному використовували бомбардувальники і найрізноманітніші вже того часу класи ракет. Найбільший артилерійський вогневий вал, який коли-небудь американці організовували після Другої світової війни, це битва у долині Ядранг, той самий В'єтнам, 1965 рік, якщо мені пам'ять не зраджує, то там за 53 години було застосовано всього-навсього 16 тисяч боєприпасів артилерійських і то 105-го калібру. З того часу нічого подібного вони не робили. В них завжди велика кількість бомб, у них завжди велика кількість ракет різних класів. А росіяни повернули цією війною всіх у другу, ба навіть першу світову війну. І дійсно в частині виробництва вони номер один і досі на планеті Земля. Від 125 до 130 тисяч снарядів на місяць. І будуть піднімати цей показник у річних показниках десь до 1,5 мільйона, до 2 мільйонів піднімуть. Більше не піднімуть, не дозволить їм їхній воєнно-промисловий комплекс. Американці зустріли цю війну з виробництвом десь трошки більше 13 тисяч на місяць, і на 50 тисяч вийшли тільки ось минулої осені, а на 80 вийдуть наступної. І от така вона реальність, яка вона є. Правда, прокинувся європейський конвеєр. Німці із французами вже по великому рахунку завершують будівництво необхідних заводів для того, щоб ці снаряди стали насправді великий конвеєр. Але, на жаль, не буде все так швидко, як би нам хотілося. Відповідь лежить у несиметрії. Несиметрія – це якісна контрбатарейна боротьба. Хоча, направді, це симетрія, просто росіяни ніколи не досягнуть рівня якості таких машин, як ANTPQ 36, 48, 50 американських, чи прекрасна німецька машина «Кобра», котра на відстані до 40 кілометрів за лічені секунди в реалії живого часу може обчислити 40 артилерійських пострілів, тобто 40 гармат, і одразу дати ціле покладання. Також це високоточні снаряди М982 «Ескалібур», «Вулкан», «Бонус Смарт», ну і, звичайно, FPV-дрони. Якраз у літню кампанію минулого року, з травня по вересень, ми знищили поза 3600 артилерійських установок, так от практично 50% було знищено завдяки дронам Камікадзе. Отам несиметрична відповідь, але тут є один нюанс. Не можна викривляти собі реальність, що, от, мовляв, дрони повністю замінять артилерію. Ніколи. Підкреслю, ніколи.
Про це багато говорили, але більш докладно про ці дрони камікадзе хотів би попитати вас. Останні кілька днів росіяни активно атакують територію України кількома десятками дронів. Роблять це вночі і максимально несприятливі, здавалося б, умови ті дрони камікадзе, ті шахеди збивати, полювати, тому що і туманом вкрито, ну принаймні Київщину. І я розумію, підсвічувати туман в темряві прожектором – це тільки самого себе сліпити. Менше з тим, бачимо надзвичайну ефективність роботи нашої протиповітряної оборони. Збиваємо під 90% усього того, що росіяни до нас відправляють. Як так нам на тепер це вдається робити? Якісь нові технології, якісь нові прилади, якесь додаткове нам тренування? Чи маєте ви відповідь на це запитання?
Це нічого нового, радіолокатори, які сягнули такого способу розвитку, що дійсно, ну, є гідні подивування. Насправді 90% обчислення цілі, 90% це радіолокатор. Прожектори – це Друга світова війна. Просто на старті, коли починалося застосування отих шахедів, ми ще не мали достатньої кількості, скажімо, тих самих установок «Гепард». Прекрасна машина, ствольна, котра має всю необхідну апаратуру, щоб обчислити ціль. Чи та сама Avenger ніщо інше, як ПЗРК ФІМ-92 Stinger, котрий поставлений на Хаммер, там уже поставлений локатор, там уже є машина обчислення, вся необхідна апаратура, щоб побачити необхідну ціль. Ну і про інтеграцію AIM-9 Sidewinder у доволі велику кількість пускових установок на базі ще радянських 9К-37 БУК ми вже проговорили. Зросло те, що називається якість обчисляння цілі.
Пане Петре, а щодо наших атак на російське НПЗ, ми тішилися, що Служба безпеки України спроможна те робити. Ми тішилися і очікували більш масштабних тих от атак, але таких гучних красивих бавовн останнім часом ми їх не бачимо. При цьому росіяни розказують про те, що ми продовжуємо десятки дронів на територію Росії запускати, а вони, мовляв, те все збивають. Але допоможіть з цим розібратися, вони що, виходить, знайшли, як свої ті НПЗ прикрити, тобто дійсно вони можуть наші дрони знищувати, і ми не можемо до тих НПЗ тепер дотягнутися?
Немає таких дронів, взагалі немає такої зброї, котра не збивається. Навіть надславетні Х-47 М2 «Кинджал», щонайменше 10 ракет, а то й 12, а то й 16 підтверджено збитими. Не існує вундерваффе у природі. Існує дуже якісна зброя і вміння її майстерно застосовувати. Це, звичайно, так. Це один з фундаментальних законів війни, котрий називається узгодження роботи родів і військ. Отак правильно ставити запитання. Чи росіяни ще мають доволі великий потенціал зенітно-ракетних комплексів? Мають тільки С-400, найсучасніший їхній, найпотужніший, 560 установок випущено, а ракет до комплексів С-300, відкриті джерела стверджують, що у них є у межах від 5 до 7 тисяч. Вже якусь частину застосували, але цей ще потенціал у них зберігається, плюс є старенький ще радянський класу ОСА, дещо новіший ТОР, найновіший панцир С-1. Але тут є момент. Ми також маємо уже відповідний потенціал до нарощування ударів безпілотними системами. І все, що стосується енергетики, то направду велика відповідь для нас. Чому? Бо допоки є вільно конвертована валюта у росіян, допоти взагалі Росія стоїть у найширшому розумінні цього слова. Як тільки ця вільно конвертована валюта буде набирати обертів із знаком від'ємності, тобто все менше і менше цієї валюти буде, тим краще для нас. Ми ж розуміємо, що 90% надходження в російський бюджет вільно конвертованої валюти – це сировина. У першу чергу нафта, газ, ліс. Ну, на жаль, вже і золото навчилися продавати в Азію. За минулий рік продали десь у межах 70 тонн майже на 5 мільярдів. Це не зовсім хороша новина для нас. Тому дійсно несиметричність ударів по нафтопереробних заводах – це стратегія нашої великої перемоги. Ну, але це явище треба масштабовувати, так, дуже серйозно масштабовувати. Кілька заводів – це дуже добре, але бажано, щоб вони горіли десятками. І тоді у них може бути все по-справжньому і серйозно погано.
Так, а чи буде продовження цієї історії? Чи буде це масштабування? Чому тільки зараз ми намацали у ці спроможності свої таких ударів завдавати? От теоретично я цивільний розумію, що це ідеальна історія, коли маленьким дроном, да, реально 2, 3, 4, 5, 7 кілограмів вибухівки можна завдати такої гучної красивої бавовни, яка ще й матиме економічні наслідки для росіян. Це цивільний я тепер зрозумів, коли побачив ті перші удари. Але ж чому до військових, до СБУ це розуміння прийшло тільки зараз?
Ну, а ми хіба розуміли, що буде велика війна? А ми хіба мали напрацьовані всі технологічні ланцюжки? Так, дійсно, дрон відносно нескладна річ, але і його треба запустити у виробництво. І найголовніше – намацати успішні алгоритми проривання протиповітряної оборони. Коефіцієнт корисності важить. Мій погляд, зараз іде ніщо інше, як накопичення сил і засобів. Дуже правильний крок уперед у частині створення окремої структури у межах війська, котра буде займатися саме далекобійними системами, саме по роботі по Російській Федерації. Ну і йде накопичення матеріально-технічних засобів. Ну ми ж не займалися 30 років цим всім так, як треба. І ми зараз хочемо навіть за 2 роки війни дати швидкі відповіді. Я персонально з свого власного життєвого і воєнного досвіду у швидкі рішення не вірю як явище.
Допоможіть розібратися щодо цієї от інформації про так званий цар-потяг на Донеччині, що росіяни на 30 кілометрів розтягнули мало не 2000 вагонів, і що вони кажуть, що це такий додатковий оборонний вал. Ми певною мірою це висміюємо, ну, з того, що я бачу, да, з реакції по соцмережах, але я пам'ятаю, що так само висміювали і зуби дракона, і цю от лінію Суровікіна. Наскільки цей цар-потяг дійсно може бути перешкодою для української армії в наступі?
Ну, якщо умовно його приварити до рейок, а все залити бетоном, чи там навіть у кожному вагоні зробити вогневе гніздо, то так званий вагонний капонір, то це доволі серйозна перешкода. Ну, на цю перешкоду доведеться потратити в доволі велику і так дефіцитних снарядів, бо якщо там дійсно все забетовано і зварено із заліза, то FPV дрони з бойовими частинами 5-7 кілограмів не дадуть собі раду. А якщо розуміти, що залп Хаймарса один залп, тобто 6 ракет, це $1 мільйон, а це дуже багато. Це дуже багато, це дуже солідні гроші, то Хаймарсами ми також не роздовбаємо це. І навіть для класичної артилерії це буде доволі серйозна перешкода. Тому я би не насміхався над цим явищем. В Російській Федерації поза 1 200 000 вагонів різних класів, калібрів і тому подібне. Це величезна кількість, 30 кілометрів. Це багато, і це дійсно, якщо дійде до тієї точки, сподіваємося, дійде, доведеться нам долати. А тут ще може бути, як би це дивно не звучало, і практичний момент. 90% все довозиться залізницею, там дві гілки, і це може бути своєрідне прикриття від, знову ж таки, дошкульних наших артилерійських ударів і тими самими хаймарсами. Тобто в такий спосіб вони вибудували такий специфічний щит для того, щоб інша частина тої гілки, яка там є поряд, була відносно більше захищена. От десь, на мій погляд, оцей варіант має право на життя.
Пане Петре, а це як це взагалі оцінити, да, те, що вони роблять? Це голь на видумку хитра, в них немає іншого виходу, вони виходять з того, що мають, або ж вони дійсно також прогресують і дійсно також придумують там те от новаторство, яке нас дивує.
Ну, вони вчаться, вони також вчаться дійсно це і з точки зору це пісок, каміння і патики, але тим не менше вони зуміли його схрестити у як щось подібне, як оборонний вал. Що найважливіше у війні в такого типу, в такому розумінні, головне, щоб воно працювало. Якщо воно працює, якщо воно дає корисний результат, то не важить, сміємося ми з них, не сміємося, правильно вони це зробили, неправильно. Якщо воно дає той коефіцієнт корисності, на який вони його розрахували, то значить вони все зробили правильно.
Тобто, чи правильно я розумію, що це продовження тієї історії, як ми дивувалися з їх курників, що вони на танки свої ставили, а ми сміялися, що, мовляв, та все одно ж Джавелін проб'є. Ми сміялися з їхніх, а потім зрозуміло, що ці форми, да, Зеків пускають в першу лінію, а позаду йде еліта і виснажують наших бійців, да, і еліта потім російська робить те, що треба. Тобто ми реально недооцінювали, да, получається, ворога.
Найголовніший висновок з усього всього, щоб не заходити на третє коло, противник не збирається здаватися, він готовий задіювати всі можливі ресурси в найрізноманітніших комбінаціях, і ми маємо розуміти, що точка перелому у цій війні ще далеко не пройшла.
Пане Петре, по Авдіївці хотів би ваших оцінок почути, як ви бачите ситуацію на тепер там, що ворог там має просування і все активніше лунають слова, про що нашому керівництву військовому треба щось вирішувати або посилювати Авдіївку. І от росіяни зараз пишуть по своїх пабліках, начебто третю штурмову туди Збройні сили України перекидують, або ж треба виводити звідти оборонців Авдіївки, щоб не повторився Бахмут. З іншого боку, завдяки Бахмуту ми мали виснаження російської армії, знищення вагнерівців, знищення Пригожина як такого. Як ви на тепер Авдіївку оцінюєте?
Тут є кілька зрізів. Перший, найголовніший, розуміємо стратегію противника. Вона не зміниться, не зміниться. В них є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Вони зрозуміли, що головної мети в цій фазі нашої історичної війни вони не досягають, тобто українська державність утримується, але Путіну для власного ритуалу, а для тиранів ритуали це святе, повірте, вони в них вірять, потрібні хороші результати. І в їхньому розумінні Донеччина і Луганщина повністю це хороший результат. Бо зрештою це казус беллі, тобто привід до війни. Авдіївка – ворота до цього завдання. А тут також є нюанс, ви коректно згадали Бахмут, нам теж серце рвалося, що, мовляв, здамо і буде катастрофа. Та катастрофа не сталося. Так, Бахмут їхній і що? Але всі довколишні панівні висоти наші, і далі вони просунутися не змогли. Загострюється ситуація навколо Авдіївки. Якщо наше командування дійде до висновку, що треба цей укріплений район залишати, катастрофа не буде. Це принципово. Розуміємо, що битви у війнах можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. Мій улюблений приклад – це столітня війна, котра тривала 116 років між французами і англійцями. В синхроні англійці отримали три блискучі перемоги. Битва при Кресі 1346 рік, битва при Пуатьє, особливо 1352 і битва при Азенкурі 1415. Особливо битва при Пуатьє. Чому короля французького взяли в полон і навіть його сина. Там величезна кількість еліти лягла на полі бою. Для французів здавалося, що все, катастрофа, програли. А в підсумку війну програли англійці. Отак і ми маємо дивитися на нашу одвічну війну з ними. Нам війну важливо виграти. Якщо якась битва буде програною, то немає катастрофи. В Першій світовій війні Румунія Австро-Угорській імперії програла усі битви. Підкреслюю, усі без винятку, а війну виграла.
А щодо стратегії, от в нас було пояснення, що от Авдіївку, Бахмут треба тримати, щоб там російську армію. Мовляв, це ефективний спосіб знищити ворога, що ми не боремося за територію, але ми все-таки росіян. Але і сам генерал Залужний визнав, що це, напевно, помилка була в тому плані, що вони не цінують своє військо, вони не цінують людей, людські втрати їх не зупиняють. Чи можна тоді зробити висновок, що ця стратегія помилкова російську армію вторгнення?
Ні, вона не помилкова, інших варіантів немає. Не існує ну, як вони існують у природі, даруйте, я відмодифікую сам себе. Допоки не надали велику кількість авіації і серйозного ракетобомбового навантаження до цієї авіації, допоки не надали велику кількість ракет «Атакамс» далекобійних, особливо до 300 кілометрів, бо в комбінації ці два класи зброї, але я дуже наголошую на важливі деталі, велику кількість, 10, 20, 30 ракет, погоди не міняють. Все починається, злам починається від 1000 і вище. От тоді все міняється. А з огляду на те, що є така реальність, якою вона є, то ще один з кращих генералів 19 століття Німеччини Гельмут фон Мольтке старший, бо їх є двоє, сказав наступне: важливо розгромити армію, а території самі повернуться. І він правий на 100%. Ми в третій стадії класичної індустріальної війни, котра каже, що хто краще стратегічні ресурси противника, той у підсумку і буде мати перемогу. І те, що ми тільки під одною Авдіївкою за час із 7 жовтня накосили убитими більше ніж 15 тисяч, це по великому рахунку показник Радянського Союзу утрат у війні в Афганістані, то це доволі серйозно. Ну, а за технікою є співвідношення 1 до 30 у межах тижня. Ну, це щось неймовірне.
Пане Петре, ви згадали авіацію. Днями мали інтерв'ю з українським пілотом «Фантомом», який вчиться на F-16. Мали світлину, де вже з українською символікою той F-16, мали там на крилах зброю, бомби і ракети. Чи бачили ви це інтерв'ю, чи бачили ви цю світлину? І, можливо, що в тому інтерв'ю вас вразило, що ви там для себе, може, відкрили?
Ну, я не скажу, що я відкрив щось. Звичайно, все бачив, щось мега особливе. Я маю доволі великий стаж аналізування бойових дій. Єдине, що маю загострити, авіація потрібна критично. Уінстон Черчилль, люблю цитувати цього поважного пана, свого часу стверджував, що авіація – це кавалерія сучасності. Направду нічого не змінилося. Один історичний приклад недалекий, не вдаючись у Другу світову війну, а ось 1990-1991 рік, війна у Перській затоці, коли союзники вибивали армію Саддама Хусейна із Кувейта. Особливо у фінальній стадії буря у пустелі, яка тривала з січня по лютий, 37 днів всього-навсього по документах. Так от, союзники мали більше ніж 1700 літаків, мені важко собі це уявити, І за цей коротенький період здійснили більше ніж 100 тисяч літаковилітів. Це щось неймовірне. Це при тому, що ми розуміємо, що армія Саддама Хусейна того часу не співмірна навіть з теперішньою потріпаною, побитою російською армією. Цей монстр набагато більший.
Тобто, певною мірою, ми перебільшуємо свої очікування від того, що нам кількадесят літаків дадуть.
Ну і задекларували 61 машину, то вже би хоч вони запрацювали. Вже би хоча б вони, вже перегріта, перезріла тема, я вже слова не підбираю, як вже би все мало бути. Чи достатньо було часу за цей рік, бо вже по липню рік, та більше ніж, щоб базові опції для досвідченого пілота сформувати, ну це декілька місяців. Звичайно, F-16 не Міг-29, це концептуально різні машини, але все ж таки це, знаєте, як умовно ти їздив на «Жигулях» із механікою, а тут пересів на «Мерседес» з автоматом. Все рівно для досвідченого водія, ну, буде якесь певне подивування, треба перевчитися і тому подібне. Але концепт загальний, він однаковий. Тому більш ніж упевнений, що перші пілоти були найдосвідченіші наші, ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Маємо, є, на мій погляд, фобії наших союзників.
Пане Петре, а щодо того, що навіть не стільки кількість тих літаків важлива, скільки та зброя, ті бомби і ракети, які будуть до тих літаків давати, умовно кажучи, проводять аналогії, що ми свого часу і 200 хаймарсів просили, але ж не в хаймарсах, не в пускових установках проблема, а в тій кількості снарядів і ракет до них. Ну, тобто дали б 200 хаймарсів, а ракет тільки до 20 і 180 би тих хаймарсів простоювали по гаражах. Чи не буде повторення з літаками? Тобто ми отримуємо 60 штук, а оскільки немає фінансування від Сполучених Штатів, то не буде чим заряджати ті літаки.
Ну, насправді і так, і так. І так, і так. Літак не може воювати без зброї, він сам по собі нічого не важить. Моя особиста персональна точка зору, що перші ескадрилі, навіть перша ескадрилья буде працювати як літаючий зенітно-ракетний комплекс. Тобто, в першу чергу, полювання за крилатими ракетами, можливо, спробують попробувати, чи можна збивати балістику, бо ми розуміємо, що коли працює С-300, чи коли працює Іскандер, ну то це 2-3 хвилини перебування ракети у повітрі. Це дуже мало. Це дуже мало. І він навіть може пополювати за шахедами. А чому ні? В нього є прекрасна високошвидкісна гармата, шестиствольна, якщо мені пам'ять не зраджує, М61А1, там доволі потужний боєкомплект поза 500 снарядів, тобто може поборотися із цими цілями. Зрештою, коли ставили технічні завдання Пентагон фірмі General Dynamics, бо вони його побудували в середині 70-х років, то перше технічне завдання було якраз для того, щоб боротися з крилатими ракетами. То потім він вже розвинувся у перехоплювач, потім він розвинувся у винищувач і вже як бомбардувальник, бо дуже влучною вийшла машина. Мій погляд, що буде саме так.
Пане Петре, окрім зброї від союзників, маємо іще й проблеми з мобілізацією. Законопроект на другий рік війни, да, взялися наші народні депутати ухвалювати, в першому читанні ухвалили. Тепер що там до другого читання дійде іще за 3 тижні. Менше з тим військові скаржаться, що змушені роздавати повістки на вулицях, тому що немає в них електронної бази даних, і всі ті справи особисті, вони в паперовому вигляді, всі ті повістки, вони паперові. Яким ви бачите цю історію з мобілізацією? На вашу думку, чим це завершиться? Яким той законопроект дійде до другого читання і до ухвалення в цілому?
Буду абсолютно чесним, поняття немає, який він дійде. Скажу свою громадянську позицію, не так, може, воєнно-експертну. Але який в нас вибір? Війна екзистенційна. Ну, московити показали в Бучі, Бородянці, і Ірпіні, і ще безлічі сіл і містечок, що вони з нами будуть робити. Ото жахіття, котре вони сотворили, сотворив не Путін, сотворив не Шойгу, сотворив не Бортніков і Патрушев. Це робили звичайні рядові солдати. Я впевнений, що наказів їм ніхто не віддавав. От йдіть, ріжте українців, це їхня така природа. І Путін, якщо уважно хто слухав його інтерв'ю, а я себе заставив його послухати від А до Я, він чітко в кінці сказав: Київ – це наша душа, що ми не відмовляємося від нас. Вони не відмовляються від нас і не відмовляться, бо це фундамент їхньої ідентичності. Але ми трошки підзабули фундаментальну фразу Путіна, яку він сказав про нас, що він не повторить помилки Сталіна. Помилка Сталіна зрозуміла. Голодомор зробив, потім вся Україна прийшла до Радянського Союзу, і Сталін задався метою перевиховання українців, не перевиховав. Тобто Путін дав чіткий, зрозумілий сигнал: окупуємо і будемо вас різати. А якщо так, то який у нас вибір? І ми мусимо пройти цей складний, болючий шлях народження чи вдосконалення потрібного мобілізаційного закону. Без нього ніяк. І ми його пройдемо, як би боляче нам не було.
Пане Петре, наостанок, американські експерти з поважного Rand Corporation, які пишуть аналітику Пентагону, то вони вийшли сьогодні з публікацією, з такою собі порадою Білому дому сприяти якнайшвидшому завершенню війни в Україні. Йдеться з їхніх слів про припинення вогню і, ну, можливо, це вже дофантазовую, про корейський сценарій розмежування України по лінії фронту з аргументом, що, мовляв, це не буде поразкою для України, адже українська держава збережеться, а головне, збережеться українська армія. І навіть якщо Путін там візьме паузу і потім повторить вторгнення іще більш масштабним, то, мовляв, до того часу і українська армія розбудується і покращиться, і так далі, і тому подібне. От такі аргументи від Rand Corporation Білому дому. Чи не стане Білий дім це використовувати?
Та все може бути. Я не знаю, як закінчиться ця фаза війна в підсумку. Це не знає ніхто. Направду. Ми проговорили, що велика кількість якісної зброї може змінити хід війни по-справжньому. Але тут є моменти дуже серйозні. Три жахіття американської геополітики. Ядерний удар. Путін шантажує, шантажує по-справжньому. Він каже, що застосує ядерну зброю. Він міжнародний злочинець. Це не Хрущов, який у 62-му році зробив ядерну кризу, і то мало не дійшло до тієї ядерної війни, але Хрущову нічого не загрожувало, Радянському Союзу також нічого не загрожувало, а цьому загрожує. І Російська Федерація може розпастися. А розпад Російської Федерації зараз різко, неконтрольовано. Це страшний сон, це жахіття американців. Чому? Сибір віддрейфує до Китаю і ніяк не можуть цю проблему поки що вирішити. І, напевно, будемо завершувати наш діалог. Я не вперше, не вдруге, тисячний раз скажу, що ми видихаємо і маю право назвати цю концепцію своєю власною, бо це мені вдалося уперше її ввести в інформаційний простір тільки за складання 5 чинників: розпад Російської Федерації, відбирання в них ядерної зброї, відсікання від їх від Сибіру, від дармових ресурсів, вступ України в НАТО, ще краще союз з США у воєнному сенсі, і те, що утвориться навколо Москви, 3 покоління, а то і 4, санація, комплексне очищення. Все решта ілюзії. Чи зараз ці обставини складаються? Мій погляд, не складаються.
Пане Петре, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Дякую всім глядачам, хто з нами був на цьому стрімі. Нагадую про лайк, про підписку. Все буде Україна. Побачимось.
Дякую.
Дуже дякую вам. До побачення.
Будьте здорові. Величезне проханнячко, буде жива робота, киньте мені посилання.
Да, обов'язково, обов'язково так.
З Богом, всього найкращого.
До побачення.